два два на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиції центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. У Галатасарай все ж таки. Федецький один один. Ось тепер вже потрібно тримати. Потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі футболісти, більшість принаймні футболістів, тренерів Будина Забубона, забивають Карпати. Ну що ж, пішла передача, врешті-решт помилився цей воротар. один один. Теж рахунок, який нам потрібен. Команда пропустила вже на дев'яносто першій хвилині. один один і Україна матиме у Лізі Європи три команди. Металіст, Карпати, які пробилися саме через Лігу.